Ми приїхали за картоплею, поки її привезуть. Приїхали в Шевченково. Дивіться, який гарний тут. Приїхали, картопля стоїть в машині в зеленому бусу. Бачите? Гарне яке село. Тут ось і Аврора є. Якийсь ще магазин відкрився, Sensation якийсь. Зараз зайдемо, подивимося, що там є. Генератори працюють. Гарна погода, друзі. І сьогодні свято, картоплю ми закупили, взяли Аризону, взяли по 20 гривнів, півтони ще взяли. У нас є вже Коломбо, є Рів'єра під спанбонд. Зараз їдемо в Татарбунари за спанбондом. Це ми сьогодні розслабилися, тому що сьогодні свято. Хоча вдома роботи багато, мені потрібно закрити ще салат. Ну, зробимо цю роботу. Таке сонечко гарне, я вам передати не можу. Така теплинь на дворі. Вчора було холодно, дощ, а сьогодні так гарно. Ну, не можна саджати ще часник, тому що натопчемо сильно. Я не знімала в магазині, тому що людей було багато і не хотіла до себе увагу привертати. Ми були в магазині «Шафа». Ціни мені дуже сподобалися. Були ми на сьомому, ціни космічні, чесно говорю. Немає смисла туди навіть їздити, тому що, ну, от, навіть по носках я дивлюся, що носки дуже тут дешевші набагато, тапочки дешевші, спортивні штани чоловічі дешевші набагато, і футболки, що мені сподобалися чоловічі футболки, такі дешеві, 250-300 гривнів. І, друзі, повірте мені, я контролер якості товарів, я знаю, що я говорю. Дуже гарні футболки, турецька якість, не будуть кошлатитись, видно, і стрейчові є, і прості наше українське виробництво. Ну, гарні футболки, теплі рубахи дуже дешеві, дуже гарні піжами на дітей, куртки дешеві набагато. Можна купити одну і не випрашувати у тих корейців чи в'єтнамців, чи хто там, до них тільки підходиш, бачиш, якась куртка там гарна, чи ще що-небудь взяти одну. Токі йопт, токі йопт, це вони тільки навчилися говорити і все, більше вони нічого не знають.
Ну, мені сподобалось. Наверху ще є один магазин, якось він там називається, відкрився недавно, але вони працюють тільки тоді, коли є світло і немає тривог. Якщо є тривога і світло не працює, то все, вони закрились, магазин закритий і все. Там, говорять, іще демократичніші ціни, ще нижчі. Ну, я туди не попала, ну, немає мені потреби зараз, тому що ми все скупили на сьомому, хоча ціни, <laughs> я ж вам говорю, там заоблачні. Те, що я тут в Шафі зараз купила для себе, там коштує 100 гривнів, а тут 55. Ну, різниця є. Ну, то можете сопоставити. Так що Шевченково, можете приїжджати в магазин «Шафа» і скуповуватися. Не на бензин не потратите великі кошти, не... і в гаманцю щось у вас лишиться. Дуже б сподобалися банні халати, дуже гарні такі, але, ну, якість не, як вам сказати, якість гарна, але синтетика. Але дуже гарні, ну, дуже красиві. А ми їдемо в Татарбунари. Ні, не треба. Цей магазин, бачите, напротив центрального ринку. Ми заїхали, купили агроволокно, купили фундазол ось і прилипач. Фундазол 383 гривні, прилипач 115.
107.
107? Я помилилась. І зараз їдемо вже додому. Таке тут дуже багато машин. Все таке. Їдемо додому.
Та блін. Капець.
Ну, тут дуже движення таке насичене. АТБ тут дуже гарне. Ціни гарні. У нас трошки дорожче, ну, з учетом бензину, що до нас везуть. Все, їдемо додому. Засіяні поля, як гарно, зелені такі стоять, сонечко. Якраз для озимки, для ячменя, що вони там сіять, не знаю, дивіться. Зелене, зелене все, всі поля зелені. Рапс посіяний. Яка ж краса. Бачите, в нас степи і степи.
Поля зеленіють, аж серце радується. Дивіться, в нас як українці живуть. Бачите, які гарні садиби. Теж говорять, що тут цигани живуть. Не знаю, наскільки це правда. Барони циганські чи що, не знаю. Бачите, багато ось капусточки. Цигани, це не цигани. Якби цигани, вони б не займалися городами. Цигани в нас не працюють так, як ми. Он купили ми картоплю Аризону. Це купили агроволокно 10,5 метрів на 100 метрів длини, довжини, вірніше білого кольору, тридцятка. 50-ки не було. І купили два мішки нітроамофоски. В цьому році спробуємо дати нітроамофоску на план там, де в нас, тому що ми тут сипемо навоз кожного року, а на план там уже років 5 не було навозу. То прийдеться хоч нітроамофоску на зиму кинемо під оранку. Мішок коштує 1500 гривень. Думали виписати по інтернету. По інтернету 1200, 1250, як на якому сайті, але доставка те буде те саме. Зараз чоловік буде розгружати машину, висипати ящички, щоб вона просохла. І потім будемо заносити вже її на зберігання для посадки. Буся, без те... Ой, Аделька, без тебе ну ніяк. Ну, провірю все, чи все ми привезли, все в нас вдалося, да? Правильно, давай. Ось такий салатик я зробила. Кип'ячу зараз його 15 хвилин, літрові баночки. 4 штучки в мене вийшло, то ми оставили зараз їсти. Друзі, він настоявся, ну такий шикарний салат, я вам передати не можу. Цукор все-таки творить чудеса. Дуже смачно вийшло. Спробуйте. Сьогодні така чудова погода, але мокрувато, але часник потрібно висадити.
Беремось, нітрамофоску купили. Але знаєте, друзі, мені кажеться, що це не нітрамофоска, а суперфосфат. Ну, сказали, що нітрамофоска. Зараз будемо висаджувати. Така чудова погода. Думали на понеділок, але понеділок знов холодно. І вирішили сьогодні. Що Бог дасть, скільки висадимо, скільки і буде. Ось такі рівчачки получаються, бачите, на 4 штучки, 4 рядочки. І <laughs> що, кликать, щоб прийшли, помогли, да?
Ну да.
Та в нас мало часника, вистачить, ми самі висадимо. Хай люди відпочивають. Ти магариш, щоб і всі магарили. Ось такі у нас граблі чоловік зварив на 4 зуба. І зараз крайній зуб ставиться в той самий рядочок, щоб рівненько все йшло. І будемо зараз саджати. Тепла погода, наче влітку. Навіть не навесні, навіть влітку така погода була гарна. Посадили, бачите, ми 7 рядочків. Я ось загортаю. Чоловік досаджує, там трошки осталося ще чесничку. А це лишиться для... Будемо садити цибульку. Ще цибульку не купили, купимо, потім будемо саджати. Слава Богу, посадили. Вже не вишибається часник. Довольно вже. Хоч це зробили. Складно.
Адель.